Раз, два, три, і. Червону руту не шукай вечорами.
Гідропарк. Поки що моя пара от бердичівське, родне. Всі дуже красиві, дуже красиві. Не позвуть на танго, видно, що я малолетка. Але я, я відчуваю. А де друге колесо? Клас? Клас. А далі не піду, бо знаєте, хорошого потрошечки. Тут є якісь е, змагання по звуку. Тут у нас Монатік. Тут ми поки що не знаємо. О, о. О. А, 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 огляд на шашличну. Клас. А ви теж підглядаєте? А чого ви не йдете танцювати? Правильно.
І не треба Мені квітку надії.
О, артист. Ти у мене єдина. Всі разом! Повір. Я розкрила, що всі дорослі йдуть відпочивати в гідропарк, а таким соплячкам, як я, вони не розказують, що у них тут так весело. І все. А я хожу по своїм дебільним дискотекам, от этим вот молодіжним. Ну, та. Тут трошечки заброшена історія. Такі, тут, тут зустрічаються для інтімасі, щоб трошечки, знаєш, такі ковбої, де? Хоч із ноги на мене засудять. Ні, не засудять. Все, ніхто не бачив. Ну, гідропарк, ну дивовижний. Так, здаю вам другу точку для танців. І вона не менш запальна, а можливо навіть і більш. Бо тут, ой, і сонечко так гріє, світить, і ланоси їздять. Верніть мені мій дві тисячі сьомий, просила я, і його повернули. Я в дубовому гаю, Запоріжжя, привіт! Виключно знімаю через заздрість, якщо чесно. Просто заздрю. А гідро, гідрозона щось трошечки зневоднена повністю. І ось ми з вами переходимо через портал і заходимо на іншу сторону гідропарку. Не менш цікаво, не менш запальну, не менш, не більш. Так, ну, якщо чесно, я на сьогодні вже не дивилась. Всім хорошого вечора, чи що у вас там, пока-пока. І я хочу вже поїхати.